І два. Всім привіт! Сьогодні вже 31 грудня. Я готую курку. Перший раз буду готувати цілу курку в духовці. Не був тільки що трошки фейл. Не знаю, бачили ви це чи не бачили. Коли я вимикала відео, телефон впав у курку. А цей хлопчик вже працює, але іноді його треба контролювати, бо він такий отут попилисосив, там якось не допилисосив. Тільки що прочитала новини про постраждалих у Києві. Чули, до речі, декілька потужних вибухів. Не знаю, чи то ППО було, але я аж заклякла і затрусилася. Контент на $1 мільйон. Чи скільки там зараз яйця коштують? Це що за мівіна? Отакий новий рік. Вирішила поплакати зараз, поки ще не нафарбувалася. До Нового року 4 години. І що це за сопля? Ну, новорічний настрій вже трошечки, трошечки, ну, взагалі, чуть-чуть, але покращився. Хвилинка самолюбування. Гарнюська. Моя улюблена тарілочка. А ось і моя солоденька дівчинка. О, а тут глінтвейн буде. До Нового року 1 година. І ось я. Мені дуже подобається. А це наш новорічний стіл. Наша ялинка. Взагалі ми б не ставили ялинку, якщо ми її в тому році не купили. Бо новорічного настрою так і нема. Але нічого, будемо святкувати за те, що ми живі.
Ось так ми проводили останні хвилини старого року. Ну і, звичайно, потім пішли дивитися промову Зеленського.
Світ не втратив мир, Росія його зруйнувала. Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви 311 днів.
А зараз для підняття настрою, поки лунає повітряна тривога, будемо відкривати подарунки. Раз подарунок. І два. О! Я собі хотіла м'яку іграшку. І ось мені Святий Миколайчик приніс. Все, тепер в мене буде ще один компаньйон для відео. О, нормально, нормально. Оце я розумію. Це у нас арахіс з карамелью. Так, і червоний шоколад, так. Чорний шоколад Тоблерон. Оце це круто. Пакунок номер 2. Що там, що там? Щось падає. О, нормально. <laughs> Тут ще якісь штанці. Я здогадуюсь, що ці ті, які я хотіла. О! А який розмір? На мене то налізе? XS. Ну, сподіваюсь, що налізе. Це лосини. Замшеві. Здається, повинні бути... О, так. Тепленькі. Щось тут ще якесь. О, нарешті! Нормальний топ для спорту та тренування. А то в мене вже один, декілька <laughs> років, один той самий. До речі, здається, мені підійде. І книжка, яку я хотіла. Дафни Дюмор'є. Я читала її книжку на англійській мові «Ребекка», і мені дуже сподобалось. І я нещодавно якраз побачила цю книжку і дуже її захотіла, і ось мені Святий Миколайчик приніс. Ну, це все.
А це святий Миколайчик приніс іншій дитинці.
А ось і пряме включення з місця подій. Сьогодні вже 1 січня. Настрій ого. І зараз я хочу собі зробити першу цьогорічну маску. Хоча, в принципі, мій стан чудовий, треба трохи допомогти своєму організму. Так. Тут зволоження аквабомби від Гарньєр. Так. Ой, холодно. Та де там?
А взагалі я хотіла попрощатися. Тож А взагалі я хотіла попрощатися.
гарних вам вихідних. До нових зустрічей!
Тож.